ТОП п'ятнадцять аніме дві тисячі двадцять п'ятого року з сильним головним героєм. п'ятнадцяте місце. Парадоксальна навичка «Майстер фруктів». Навичка, що дозволяє їсти безліч фруктів. У цьому світі людина може отримати особливі здібності, з'ївши всього один фрукт навички. З'їдаєш більше – смерть. Однак головний герой отримує навичку під назвою «Майстер фруктів», який непридатний для бою. Він змиряється з життям фермера, але випадково з'їдає ще один фрукт. В цей момент він дізнається про приховану здібність майстера фруктів. Це робить його постійно сильнішим, і він може обжиратися абрикосами і ставати імбою. чотирнадцяте місце. Білого мага, вигнаного з команди героя, підібрав авантюрист рангу С. Цей білий маг занадто нестандартний. Ллойд – білий маг, якого несправедливо вигнали з партії героїв. Залишений на призволяще, він випадково зустрічає шукачів пригод С рангу, які зараз якраз шукають білого мага. Хлопець приєднується до них. Ніхто й не підозрював, що партія героїв, яка відмовилась від Ллойда, незабаром почне розвалюватись, а головний герой, навпаки, почне стрімко зростати у славі. Ахуєть, яке не кліше. Тринадцяте місце. Непритомний герой та принцеси вбивці. Герой Тото володіє чудовими навичками, але через свою надзвичайну сором'язливість він не може сформувати групу, тому залишається в місті, де розпочалась його подорож. Одного дня його раптово запрошують приєднатись до групи три прекрасні жінки – Сіель, Анемона та Гор. Тото щасливий від того, що нарешті вирушає в пригоду, сповнений захоплення, але він і гадки не має, що ці жінки твердо вирішили його вбити. Дванадцяте місце. Апокаліпсис Міноґри. Завоювання іншого світу починається зі зруйнованої цивілізації. Головний герой піддався хворобі в юному віці і переродився у світі, схожому на фентезійну покрокову стратегію Вічні нації. Він не просто потрапив до своєї улюбленої гри, а перевтілився на бога, що очолює лиху цивілізацію Міногра, і починає будувати нове королівство. Р Т С в аніме. Одинадцяте місце. Маг води. Історія про талановитого юнака, який володіє рідкісною та недооціненною водною магією. Попри те, що інші вважають цю стихію слабкою, герой відкриває її справжній потенціал – лікування, бойові техніки, створення бар'єрів і навіть контроль над формами води. Він вирушає у мандрівку, щоб довести всім свою силу, знайти власне місце у світі та розкрити таємниці давніх водних мистецтв.
Десяте місце. Мовчазна відьма. Одна з наймогутніших магів королівства і єдина у світі, хто володіє безмовною магією, здатною творити закляття без слів. Вона відома як мовчазна відьма та входить до числа семи мудреців елітної групи чарівників. Проте за цією легендарною репутацією ховається надзвичайно сором'язлива дівчина, яка навчилась безмовної магії лише для того, щоб уникати публічних виступів. Її життя в самотності порушується, коли вона отримує таємне завдання під прикриттям студентки елітної академії захищати другого принца від невідомої загрози. Тепер Моніці доведеться не лише протистояти темним силам, а й боротися зі своєю соціальною тривожністю, щоб виконати місію та зберегти свою справжню особистість у таємниці. Дев'яте місце. Переродившись аристократом невдахою, я витратив увесь свій вільний час, щоб стати великим магом. Після смерті головний герой перероджується в тілі слабкого та зневаженого аристократа, на якого ніхто не покладає надій, але маючи пам'ять минулого життя та шалене прагнення довести свою цінність, він вирішує використати кожну хвилину, щоб опанувати магію до ідеалу. Восьме місце. Геніальний цілитель, який зцілював миттєво, але був вигнаний як непотріб, тепер насолоджується життям як темний цілитель. Головний герой – надзвичайно талановитий цілитель, здатний виліковувати будь-які рани за мить, але замість вдячності він отримує лише заздрість і підозри, доки одного дня його не звинувачують у марності та не виганяють із ордену. Залишившись сам, він відкриває новий шлях, шлях темного цілителя магії, яка не підкоряється правилам. Тепер він подорожує світом, використовуючи свою силу так, як хоче сам, іноді допомагаючи людям, іноді караючи тих, хто зловживає владою, і вперше в житті живе для себе, а не для чужих вимог. Сьоме місце. Нерозумілий майстер ательє. Колишнього помічника героя виганяють як непотрібного, навіть не підозрюючи, що його небойові навички вже досягли рівня ес ес ес. Тепер він відкриває власне ательє та нарешті починає жити для себе, а світ раптом усвідомлює, наскільки незамінним є цей геніальний майстер. Шосте місце. Що робитиме найсильніший король у своєму другому житті? Колись він був наймогутнішим королем, чиє ім'я боялись навіть боги. Але після життя, повного битв і відповідальності, він перероджується у новому світі, тепер як звичайний хлопець, без трону, без обов'язків і без ваги корони. Та сила, накопичена в минулому житті, нікуди не зникла, тож у другому житті він вирішує робити те, чого ніколи не міг раніше – подорожувати, веселитись, тренуватись заради задоволення та жити так, як хоче сам.
П'яте місце. Сільський дядько стає майстром меча. Доля скромного мечника з глибинки докорінно змінюється, коли він отримує запрошення стати тренером елітного лицарського загону у королівській армії. Беріл Гердинанд дізнається, що в цьому загадковому світі навіть забутий сільський учитель може перетворитись на справжнього героя. Чи зможе керуючий сільським додзе пристосуватись до нової реальності та знайти своє місце в атмосфері інтриг та битв? Четверте місце. Епічно-потворний боєць. Несправедливо засуджений тридцятичотирьохрічний Шігеру Йошіка втрачає все, включаючи довіру до жінок, і втікає від суспільства, ставши безробітним відлюдником. Одного дня він ненароком знаходить спосіб відправитись до іншого світу. Коли на його комп'ютері з'являється таємничий екран статусу, Шігеру жертвує своєю зовнішністю, щоб отримати приголомшливі сто трильйонів і п'ять тисяч сто балів параметрів. Тепер, переродившись як всемогутній бог, він починає своє друге життя в іншому світі. Третє місце. Перевтілився у сьомого принца, тож удосконалюватиму свою магію як захочу. Вивчення магії вимагає таланту, зусиль і правильного походження. Один чаклун любив магію, незважаючи на те, що не мав відповідного роду і таланту до неї, і помер, шкодуючи, що не витратив більше часу на навчання за життя. Він прокидається як Ллойд, сьомий принц королівства Салум, з усіма своїми попередніми спогадами. Благословенний сильним магічним родоводом, він використовує свої дари, щоб опанувати вивчення магії. Друге місце. Дні Сакамото. Таро Сакамото вважався найвеличнішим найманим убивцею всіх часів. Його багато хто боявся, він стояв на вершині кримінального світу, поки не зустрів і не закохався в жінку. У результаті Сакамото залишив злочинне життя і зараз працює продавцем у міні-маркеті. Залишити своє темне минуле виявляється важчим, ніж Сакамото спочатку уявляв. Багато з його колишніх конкурентів і партнерів не вірять, що він насправді залишив бізнес, і з'являються в надії повернути його. Змушений відмовитись від убивств, Сакамото повинен знайти креативні способи приборкати своїх ворогів і не дати їм завдати шкоди його родині, магазину та маленькому містечку, у якому він живе. Перше місце. Соло левелінг. Світ, де з'явились портали з монстрами, змушує людей пробуджувати надприродні сили. Найслабший мисливець у світі Сон Джин Ву ледве виживає на завданнях і вважається повним нулем. Але після фатального рейду він отримує унікальну здатність соло-прокачування, завдяки якій може безмежно зростати в силі. Від слабака до наймогутнішого мисливця його шлях стає легендою, а разом з силою з'являється і нова загроза, що ховається за системою.
Дякую всім, хто додивився це відео до кінця. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, пишіть свої думки в коментарях, що зробити, може, яке аніме я пропустив. Ну і гарного дня.